Всім доброго дня з метро. Сьогодні глянемо акційні ціни. Цікаві, чим нас радують. Бачимо круасан какао-крем 219 гривень, упаковка 24 штуки. А ось такий він. Ріоба. Також таке класне печенько є з родзинками. 145 гривень, в коробці 700 грам. Дуже апетитно виглядає. І ось такі йдуть у нас печенька. Ріоба вушка від двох штук 410 гривень. Вага 2 кілограми. Пряники акційні, сердечка 30 гривень і барні 60 гривень. Чіпси Лейс в асортименті 59 гривень і 45 гривень. Чіпси солоні, хвилясті, метро. Шеф робить 193 гривні. Кола Спрайт упаковками, мишка 277 гривень. Найдешевша ціна 1 літр 75. Чіпси Люкс 45 гривень. Пиво бочкове, нефільтроване 0,9, 43 гривні. Акційна ціна. Везли такі шуфлі, скрипки 1000 гривень. Акційна ціна. Гарна ціна на плед флісовий 519 гривень. В асортименті є три кольори. Ось такий пледик є бежевий 659 гривень, 600 гривень, 479 гривень, 579 гривень. Такі маленькі 299 гривень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!